Якщо вони не тітушки, хай повдягають форму.
Без питань, без питань.
От. Форму охорону. Я маю право зайти, земля комунальна.
Без питань.
Раз, земля комунальна.
Не маєте ви права зайти. От стійте там, знімайте. Я вам ще раз скажу.
Кадастрові карти відкривайте.
Стійте там, знімайте.
Дивись, я не прийшов з тобою бити, я повідомляю. 345 стаття, 5 років.
Хлопцям скажи спочатку, що вони охороняють.
5 років. Це напад. Якщо ви вчиняєте якісь дії,
Вони охороняють майно.
Навіщо ви їх підставляєте?
я хочу пройти.
Яке?
Належне товариство, яке я
Яке ваше
Хай не охороняють.
представляю.
Земля комунальної власності?
Павло, що ви є?
Що? Слухай, я пояснив, 5 років строк.
Не наражайте на небезпеку.
Я при виконанні формі.
Не пускайте нікого. В якій формі?
О, послухайте, земля комунальна.
Паспорт покажіть, будь ласка.
Я вам показав посвідчення.
Паспорт, будь ласка.
Я вам показав посвідчення.
Посвідчення, де написано.
При чому посвідчення?
Зачекайте, є закон України.
Покажіть мені. Чекайте.
Закон України про...
Диви, ви назбирали тут тітушок і мені розказуєте журналісту форму, що я повинен.
Яких тітушок? Я вам ще раз кажу, покажіть документ, який посвідчує вашу особу.
Я вам показав посвідчення. Шановний, шановний, я вам показав.
Документом, який посвідчує вашу особу, є паспорт, закордонний паспорт,
Я вам показав. У вас питання є. У мене є редакційне посвідчення.
водійське посвідчення, давайте. Це не документ, який посвідчує особу.
Послухайте, у мене є редакційне заключення.
Я вам таких штук 10 зроблю.
Ні,
Що вас немає ще тут?
Що?
таких вас немає.
Бо мені треба.
Вас же ж нема?
Я йду в компанію.
Я не прикриваюся чимось замовленням для того, щоб здійснювати якісь...
Дивіться, є ось наказ головнокомандуючого, яким було затверджено цю форму.
Да чудово, чудово.
Хлопці, всім кажу, не дай Бог, перешкоджання 5 років тюрми. Всіх встановимо обов'язково. Прошу не вчиняти ніяких дій.
Поліція приїжджала, поліція взяла всі пояснення.
Земля є комунальна, щоб ви мали розуміння.
Перед ким я маю...
О, а?